У мене є рідні, є друзі і люди, за котрих я готовий віддати своє життя. От так і склалось, що якраз 3 дні я долав себе. На другий день я зрозумів, що так бути не може. Я сказав своїм рідним, що я все ж таки піду. Ну, я маю що захищати. Мені є кого захищати. Пішов з початком повномасштабного вторгнення добровольцем. 27 числа я був у військкоматі, 28-го вже я був у військовій частині. Був у 17-й танковій нашій Криворізькій бригаді. Приблизно, це виходить, з середини березня я відправився на позиції за СМТ Новотошківське, провів там 2 тижні і в результаті отримав поранення. Шлях у мене такий маленький відносно, але що зміг, те зробив. Це взагалі, як нам тоді сказали, Бахмутський напрямок, це було вглиб за Бахмут, це Луганська область, і якраз це була дорога на Луганськ, котру ми стояли і тримали. Одразу це був біль, це був шок, і було лише розуміння того, що треба терміново щось робити, щоб не втратити життя. Тому по відчуттях я просто зрозумів, що все, треба швидко щось це діставати турнікет, це його накладати, звати хлопців на допомогу. Мені пощастило, вони були буквально в декількох метрах. Впродовж того часу, що був у частині, а потім на позиціях, перечитував ці, я не пам'ятаю, щось я якийсь документ знайшов, ну, як правильно забинтовувати, тому що розумів, що знадобиться. Знадобилось. Потрапив спочатку взагалі у Лисичанськ, мені зробили там першу ампутацію, і я зашили все, що треба було. А потім вже відправили у Дніпро, я там провів 3 чи 4 дні, щось таке. Мені теж поробили реампутації, переливання багато було. Я саме почав взагалі займатися спортом, тому що капітан нашої команди Валерій Катькін знайшов же ж мене, затягнув у спорт, такий, давай будемо займатися, тренуватись. І каже, тим паче, от скоро будуть проводитись ігри. Це він мене за місяць до початку ігор знайшов. Я впродовж цього місяця тренувався, зрозумів, що мені це подобається. І от після ігор у Львові продовжив свої тренування. У плаванні покращив свій результат.
У Львові я взагалі ж не виступав у плаванні, а зараз я вже можу представляти нашу збірну, щоправда, не з видатними результатами, але з досить непоганими, і це мої результати, я саме працював на них, тож я цим пишаюсь. Ну і в паверліфтингу вже теж конкретні цифри. Зміг і зменшити власну вагу, і збільшити вагу, котру можу подолати саме на штанзі.
Давай, так, отлично.
Зараз найскладніше у плаванні це те, що і було. Мені просто важко воно дається, це треба постійно долати воду. Я під час тренування саме не відчуваю такого, знаєте, як розслаблення у воді. Мені постійно треба грести. Це для мене досить виснажлива робота. За тренування дещо більше кілометру. Ну, насправді це досить мало, тому що з об'єктивних причин я більше не можу. Мені доводиться весь час гребсти. Я, наприклад, якщо порівнювати з іншими хлопцями, котрі займаються разом зі мною, я приблизно в 2-2,5 рази пливу, ну, як повільніше. Але я працюю над цим, тож я думаю, що далі то буде більше, буде краще. У паверліфтингу це просто вага, котру я маю підіймати, це просто фізично важко. У Львові мій рекорд склав 115 кілограмів. На відборі, котрий проходив у Києві в Конча-Заспі, я цей рекорд вже й повторив. У Кривому Розі проводилась Veterans Family Games, я теж брав в них участь, і під час саме пауерліфтингу я зміг вижати 125 кілограм з власною вагою 86. З пауерліфтингу двічі на тиждень, з плавання тричі і з волейболу один раз. І це виходить 6 днів на тиждень по одному тренуванню, приблизно в середньому дещо менше, ніж 2 години. Це просто складно, от щодня це робити. Інколи здається, що не вистачає часу на відновлення. Ну, я вже більш-менш до такого звик. Я ж займаюсь вже скільки? 9 місяців, грубо кажучи. Як хворів тиждень, повертаюсь назад і ні в паверліфтингу не можу показати результат, ні в волейболі відчуваю, що не встигаю за тим, що треба робити, ні у плаванні нічого не виходить. І тоді руки дещо опускаються. У мене не настільки залізна сила волі, але мене оточують чудові люди, і за рахунок цього Думка якась, може, була, що ну, на що я це зараз роблю? Але про те, що я от візьму і кину, ні, такого не було. Пройшов відбір до збірної України, котра представлятиме нашу країну саме на змаганнях Повітряних сил США. Це змагання, котрі проводять якраз таки і для військові, і для військових. Відбір відбувався у форматі навчально-тренувальних зборів. Ми приїхали до Києва протягом 2 тижнів. Нам і показували дисципліни, котрі будуть на цих змаганнях, і давали змогу взяти участь у тренуваннях на кожну з дисциплін. За ці 3 дня було проведено 9 дисциплін, і от по цим дисциплінам була відібрана команда. Ці змагання проходитимуть на початку березня. Проходитимуть вони у Лас-Вегасі. Тим, чим займаюсь, в тому і братиму участь. Це пауерліфтинг, плавання та волейбол сидячи. Це, звісно ж, буде важливо через те, що ми полетимо до США. Окрім того, що ми зможемо показати незламність наших воїнів, ми зможемо ще раз наголосити на те, що в нашій країні йде війна. І окрім того, що ми розповідаємо про себе, про свій шлях, про те, що відбувається в нашій країні, ми також набираємось досвіду, ми дивимося на адаптивний спорт, на те, як він влаштований у світі, і будемо впроваджувати ці практики у нашій країні. Насправді мене взяли не стільки за мій спортивний результат, скільки от якраз соціальна, психологічна складова теж була присутня. Результат, котрий ми показуємо на змаганнях, це приблизно 50%. Близько 30%, якщо я не помиляюсь, це саме ця психологічна, соціальна складова, і 20% це участь у навчально-тренувальних зборах. Я буду боротись за першість, звісно, у такій дисципліні, як волейбол сидячи, тому що з того, що я побачив, мають бути вмілі хлопці, у нас має бути досить сильна команда. У плаванні та волейболі я не впевнений у тому, що зможу подолати. Ми точно всіх подолаємо, якби американці нам не конкуренти, але я не зможу подолати наших же хлопців, тому які їдуть зі мною. Тому я не впевнений саме в цьому. Але я буду викладуватись на максимум. Мені поставили коротенькі протези, я вже трошки на них ходжу, можу навіть там, якщо рівна поверхня, навіть без милиць йти. Досі важко, досі незвично, але це такий поступовий процес. Треба вертикалізуватись нормально, треба натренувати всі ті м'язи, котрі нічого не робили, байдикували, тож Отак от потрошку. Вже замовили, вже навіть прийшли колінні вузли. Та от у понеділок вже мають прийти стопи, тож вже досить скоро поставлять мені високі протези і вже буду вчитись повноцінно ходити. На початку, як я повернувся із шпиталю, я ж повернувся з протезами, мені їх зробили на Вінницькому приватному, поставили все як треба. Але на той момент у мене була депресія, мені нічого не хотілося, тим паче ходити. Тому я це діло покинув, хоча були протези. Тобто, це просто якісь підставки, які збирають пил. А зараз це для мене функціональні одиниці, це те, що мені потрібно. З мого боку було досить мало якихось зусиль. Мені просто пощастило насправді, що в мене є рідні, друзі, котрі мене підтримують. Звичайні плани, котрі є у кожної людини. Насолоджуватись самим життям. Ну, для цього, звісно, треба професія, треба робота. А для цього треба йти, знову ж таки, поновлюватись в університет. Головне – це бути щасливим, отримувати насолоду.